Привіт! І з вами Діма Балдін. Сьогодні я вам покажу, як треба робити голімів, висушувачів і сніговиків. Добре, почали. Чик. Я зараз покажу, з яких матеріалів їх треба робити голіма з блока заліза. Добре. Так. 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 І тепер ставимо тикву. Чик. І голім. Бачите, який у нас голім. Зараз я його вб'ю, щоб вам показати, що з нього випадає. Це довго. І з нього випала троянда і залізний зливок. Добре. Давайте зробимо тепер висушувача. І зробити висушувача треба пісок душ і череп скелета висушувача. Зараз ставимо. Так само, як ми робили голема, тільки іншу голову і пісок душ. Чик, чик, чик. Зараз він зірветься. Я вже буду впереді. Зараз його, бачите? Зараз. Бач? Ні. Все, ти диш. Ось він. О він. Ха, він не може вести. З нього я зараз вам покажу, що випаде. На-на-на-на. Жалко, що ви не чуєте, яка як в мене мишка за... жахливо. О, за ще трошечки. А, ще трошечки, трошечки. Якщо в нього вже червоне, то означає, що чик, і він помер. Добре. Де він іменно помер, я хочу вам показати, що з нього випало. Ну, не видно. Напевно, десь далі. Ну і добре, я вам зараз так покажу в інтер'єрі, що із нього випадає зірка. Зірка, із неї можна зробити маяк. Так. Я її шукати буду довго. Ай, добре. Тепер далі сніговичок. З його, е, його дуже легко зробити. Берете, робите сніг, е, чотири Берете чотири сніжки, ставите його, можна його і можна і так. Зараз я вам покажу. Ой-ой-ой, це довго. О, сніжок. Чотири сніжки. Чотири сніжки берете. І з цього виходить сніг. З чотири сніжки виходить сніг. Добре. Беремо сніг. Тикву тут треба зна- знайти. Берете два. І на третій ставите гарбуз. Все. Ось у вас сніговичок. Вб'ємо його і подивимося, що з нього випаде. Сніжки. Все. Це все з нього випаде. Добре, з вами був Діма Балдін. І до нових зустріч.